Як обрати для голови електробритву? Ось зараз хочу вам показати базові варіанти, по яким треба звернути увагу. Ось цей варіант у нас вже в наявності досить давно і дуже хороші відгуки. І давайте я вам покажу. Перша причина – це форма. Для того, щоб вам було зручно тримати в руках, щоб рука не втомлялася, ось ви можете взяти, подивіться, звернути увагу на форму. В даному випадку зручна кругла форма, тобто ось вас ви тримаєте, якраз воно під руку дуже підходить. Плюс можна ось так двома пальцями взяти за блок, і ще буде краще. Далі, другий варіант. Подивіться, будь ласка, яка робоча зона велика. Тут п'ять плаваючих голівок. Відповідно, сам процес гоління буде швидше. Ось, і це буде і швидше, і комфортніше. Кожна голівка, до речі, плаваюча, вона відкривається, можна промити також. Ось, будь ласка, показую. Далі, сам рухомий блок, він повністю рухається. Вологе і сухе гоління, це також фактор. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Ще один фактор, що тут є в комплекті додаткові насадки, наприклад, тример. Оцим тримером ви можете, наприклад, якщо у вас відросла щетина, ви можете зняти тримером, а потім пошліфувати. А ось, і також є для носа. Це практично, зручно також, в принципі, чому б і ні. А є ось така ще щітка для того, щоб нанести засіб якийсь або почистити від щетини вже потім. Також додатковий інструмент. І сама електробритва водонепроникна. Тобто ви її можете промивати. І, ще раз повторюю, це можна бути і вологе, і сухе гоління. Ціна комплекту дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Незмінна в нас ціна. Це VGR V триста шістнадцять. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому будемо раді співпраці з вами.